Бог пихатим противиться, а покірним дає благодать. Тобто, чому? Що ти Бог прям пихатих від... Ні, пихаті не можуть прийняти благодать. Вони не линуть до Бога. І благодать не працює в їхньому житті. От і все. Тому як тільки ти противишся Богу, благодать перестає діяти. Тож підкоріться Богу і спротивляйтесь дияволові. Ось кому треба спротивлятися. Не Богу треба спротивлятися, а дияволу спротивлятися. А що люди роблять? Бог каже, це роби. Або в Слові Божому написано, це роби. Спротивляюся. Ти свободу мою хочеш е, захопити. Ти обмежуєш мене, пастор, ти обмежуєш, Слово Боже обмежує, Бог мене обмежує. Кому ти спротивляєшся в цей момент? Богові. А потрібно було би наблизитись до Бога. Що таке наблизитись? Це линути до Нього. Звернули увагу? І тоді ти можеш протистояти дияволу, і тоді він утече.